Привіт, друзі! Поки я сижу і чекаю, тут нова пошта закрита, я сижу, чекаю, щоб відкрилася, бо тривога. Прочитала такий коментар <laughs> класний. Оце мій девіз по життю – шукати позитив у всьому. Я оптиміст по життю, але деколи тяжко, якщо навколо одні песимісти. Ну, перше, що мені хотілося сказати, мені хотілося сказати, тоді просто бийте песимістів і, <laughs> може, тоді вам стане легше. Але це якщо шутка. А якщо насправді, знаєте, поки сижу, чекаю, вирішила з вами порозмовляти не, не про таро, не про, не про астрологію, не про м, війну. Вирішила з вами трошки поговорити, ну, давайте скажемо так, трошки про психологію, трошки вас підтримати. І от про що хочу з вами поговорити. Оптимізм, де його шукати? Багато людей питають: Боже, Ланочка, де ви берете, де ви набираєтеся, де ви заряджаєтесь? Знаєте, друзі, ми всі живемо своє життя так, наче у нас його сто років. Я вимушена вас розчарувати. Активного, соціально активного життя у нас не більше десяти-п'ятнадцяти років. До двадцяти років ми формуємося, ростемо, навчаємося, опановуємо цей світ до двадцяти. Далі саме починається життя двадцять від двадцяти до сорока. Це якраз ті двадцять років, що ми встигаємо набратися досвіду, ми встигаємо е, пізнати цей світ, ми встигаємо насолодитися, якщо ми хотіли насолодитися цим життям. І вже від сорока починається, починається підготовка до, ну, скажімо так, до старості. Да. Хочеш, не хочеш, ми починаємо підводити підсумки. Ми, хтось навіть і вже може йти на пенсію в цей час, після сорока. Перші пенсіонери з'являються, да, ті, хто сорок п'ять ідуть. Потім вже багато з нас стає дідусями, бабусями, правда? сорок п'ять років, так раз, ага. І ти, оказується, вже не дівушка, а бабушка. <laughs> Або якась малеча каже: баба, баба! Або як колись у мене, е, я в, ну, в селі трошки жила недовго, то мені так понравиться, як це бігав малий, кричить: бабо, бабо! <laughs> Ось так якось. Ну і хочу вам сказати таку річ, що у нас життя всього, ми, якщо ми думаємо, що ми будемо жити потім, після пенсії, потім от як піду на пенсію та як заживу, ні, це все неправда. Бо саме тоді починають вилазити якісь болячки, якісь, е, дуже сипеться здоров'я, потихеньку, потихеньку, а після п'ятдесяти взагалі сипеться. А от ми думаємо, та ну що там ми будемо ось як. Я дивлюсь сьогодні на свою маму, моїй мамі сьогодні сімдесят три роки, вона настільки виснажена Енергетично і емоційно людина, вона виглядає на вісімдесят і вона вже не здатна багато речей робити. Даже, даже, скажімо так, вона не здатна без палки ходити. Здавалось би, в шістдесят п'ять ще ця людина, ну, нормально двигалась. Виполювала город е, на колінах, до, вилизувала до ідеальної чистоти. Не одної бур'янинки, не одної, не одної соринки не було. То я хочу вас е, закликати, дійсно закликати до того, щоб ви м, не гаяли ні хвилини. Щоб ви починали розуміти, наскільки, наскільки наше життя багатогранне, наскільки воно е, унікальне і наскільки нам всім випав шанс е, відчути себе щасливими. Всі питають, який сенс мого життя, який сенс мого життя? Сенс життя людини на землі – це відчути себе щасливим. Це перше. Друге. Згадайте, як ви дивитесь на оточуючий світ. От я дуже люблю, дуже люблю е, ввечері, коли ти йдеш, е, ну, не знаю, звідкись йдеш, або особливо пізно ввечері, коли вже багато, вже мало-мало людей на вулицях. Свого часу я любила дуже прогулюватись ввечері такими, знаєте, вечірніми нічними вулицями, тому що нема цього галасу, нема цієї суєти. І е, ось ця наша вся напускна оця діловитість, вона уходить, люди стають тими, ким вони є, вони приходять додому, вони знімають з себе всі свої соціальні маски, от, вони одягають свою теплу домашню одежу, вони йдуть на кухню, заварюють собі теплий чай, спілкуються зі своїми рідними, близькими, якщо вони живуть з ними. Якщо вони одні, то, звісно, там є котик або собачка, з ким вони спілкуються. Дуже рідко я бачу одиноких людей, в яких нікого немає. Але якщо у них навіть нікого немає, я думаю, що все одно з кимось спілкуються. Я буду малювати, знаєте, як то кажуть, ідеальну старість зараз вам. Да? От мені здається, мені здається, що у людини, е, яка вже, ну, діти живуть окремо, внуки живуть окремо, там, наприклад, і так склалося, що немає там чи чоловіка, чи дружини, чи померли, чи розійшлись, неважливо. Да? Е, я вважаю, що у такої людини має бути кіт або собака. Якщо ти хочеш більше двигатись, то, звісно, це буде собака, бо вона тобі не дасть поспати о шостій <laughs> ранку і ввечері. Це є свої плюси того, що е, вона примушує. Ви знаєте, ми починаємо, ми починаємо от старіти тоді, коли ми перестаємо щось хотіти, і наше єдине бажання, ну, трошки, трошки ще полежати, ще трошки полежати. От. Е, і пропадають, ну, зникають всі бажання, ми перестаємо двигатись. Тому для того, щоб ви були в позитиві, треба постійно двигатись. Двигатись. Не, не просто, як кажуть, та я так на роботі надвигаюсь, це не, не це движення. По-перше, ходіть різними дорогами на роботу. По-друге, постійно щось пізнавайте нове. По-третє, щось вчіть. Обов'язково щось вчіть. Не обов'язково це англійська мова, хай це буде якась дурня, хай це будуть пісні, віршики, хай це буде, не знаю, історія України, хай це будуть, ну, не знаю, детективні методи розслідування або як розпізнати людину, яка бреше, наприклад. Неважливо. Важливо те, що ми наповнюємо сенс свого життя, ми його наповнюємо. Сенсом своє життя ми його наповнюємо. От я завжди, коли ходила, я завжди дивилася, я дуже любила дивитися у вікна будинків. І чомусь я, коли йшла, я жодного разу не уявила, що за тим вікном, яке зараз світиться теплим світлом, що за тим вікном е, може бути там сварка, чи бійка, чи якась агресія. Я завжди уявляла, що за кожним віконечком, де світиться на кухні, значить сім'я зараз п'є з гарненьких чашечок чай. Гарненькі чашечки – це обов'язково. Це обов'язково, гарненький чайничок. Це обов'язково, бо це те, що, як кажуть російською, ласкає взор. Да? Це те, що милує, це те, що дає нам естетичну насолоду. Не забувайте про естетичну насолоду, це важливо. Вас повинні оточувати красиві речі, вас повинні оточувати красиві люди, вас повинні оточувати красиві вчинки, красиві події. Створюйте їх, створюйте. Свята придумали саме для того, щоб нас оточували красиві події. Жінки наносять макіяж саме для того, щоб оточували, щоб нас оточували красиві люди. Вірші пишуть і пісні саме для того, щоб нас оточували красиві почуття, красиві думки, красива мова, красиві слова. І красива мова – це не правильно вимовлене слово продавчиня. Красива мова – це та мова, від якої у вас тепліє на серці, від якої вам стає затишно, від якої вам стає спокійно. Ось це красива мова. І я уявляла, якщо я бачила, що у віконечки світиться якась настільна лампа десь, я уявляла, що в цей час хтось сидить і робить уроки або вчиться. Мені завжди подобались люди, які вчаться. Мені здавалося, що це настільки затишно, це настільки приємно. Ось ця лампа, цей стіл, зошит, людина пише, щось роздумує, щось опановує, якесь нове звання, знання. І раз вона має цю лампу, цей стіл і має можливість вчитись, це говорить про те, що в її житті є хтось або щось, що забезпечує їй стабільність і безпеку. Для мене слово безпека чомусь завжди грало, навіть ще до війни, завжди грало дуже важливу, е, важливу роль. І м- я вам хочу сказати, що те, що у вас є куди прийти ввечері, це вже щастя. Те, що ви можете самі собі зробити чай, і у вас є що зробити цей чай, це вже щастя. Якщо вам є з ким поговорити, це вже щастя. Тому навчіться шукати у кожній миті щастя. От поставте собі за ціль. Купіть, як я завжди кажу, я фанат блокнотиків, і я завжди кажу, купіть собі блокнотик. Красивий блокнотик маленький, красиву ручку. І, будь ласка, записуйте три щастя, яке ви за день відмітили. Не тільки стосовно себе, не стільки, хай це буде ще про когось. Ось, наприклад, у мене светрик. Дивіться, який смішний светрик. Це хто це в мене тут такий? Якийсь Мікі Маус. От мені п'ятдесят три роки, а я ходжу в светрику з Мікі Маусом. Чому? Бо він мені дарує радість. Я дивлюся, я посміхаюся. Люди на мене дивляться і теж посміхаються. І це вже викликає ось ті гормони щастя. Гормони, їх треба е, продуктувати, розумієте? От як в нас є полові гормони, так само нам треба і навчитися виробляти ось ці гормони щастя. Тому постарайтеся, намагайтеся знайти три, три обов'язково якісь події, вчинка або якоїсь ситуації, яка викликає почуття щастя. Мама йде з маленьким хлопчиком за руку, він волоче санки, тепло вдягнений, в нього класний комбінезон такий теплий, і рукавички махрові теплі, і такий помпон обов'язково на голові. І це щастя, того що йому тепло, в нього є мама. Сніг випав, випав сніг. Цей сніг такий м'якенький, пухкенький, холодненький. І він прикрасив наші, наші, не знаю, вулиці, і можна брати на санках кататися. Це вже щастя. Немає снігу, трошки від, від, не знаю, оттепель, да? Можна вдіти свою гарненьку курточку, в якій не так, не так, ну, холодно. Це вже щастя, бо в тебе є ця курточка.
Розумієте? Тому спробуйте протягом місяця записувати кожен день три ситуації, яка викликає ось цю гармонію, гармонію щастя, оці, оці ендорфіни, оці викликає. І ви побачите, як почне змінюватися ваше життя. Ви побачите, як ви почнете дуже багато замічати щасливих моментів. Ви почнете радіти дереву, ви почнете радіти будинку, ви почнете радіти тротуарам, дорогам без ямів, де можна скоро проїхати кудись і не попасти в аварію. І це вже щастя. Розумієте? Тому я бажаю вам позитиву, я бажаю вам створювати свою щасливу реальність. І запам'ятайте, в щасливу реальність дуже важко проникати негативу. Він просто туди не може проникнути. Пока-пока.